Друзі, вітаю вас! Сьогодні нас чекає цікава подорож до перлин Південної Буковини, які знаходяться в Румунії. Але перед переглядом відео підписуйтесь на мій канал Подорожі Надії. Ми побуваємо сьогодні в цікавих місцях, так що додивіться відео до кінця і не забувайте про лайк. Це сприяє просуванню цього випуску. Кордон з Румунією ми пройшли дуже швидко і зразу направляємося в Путну, де знаходиться монастир, який ще називають Єрусалимом румунського народу. Монастир у Путні заснував Штефан чел Маре у тисяча чотириста шістдесят шостому році. Місце було вибрано не випадково, адже неподалік у печері мешкав духовний наставник Штефана Данило Відлюдник. Від часів заснування монастиря у Путні залишилась лише казначейська вежа. Решта будівель з'явилась пізніше. Вхідна башта називається баштою Михая Емінеску, великого румунського поету, який прожив тут кілька днів в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Головний храм монастиря, Успенський собор, звели у шістнадцятому сторіччі, але сучасний вигляд він отримав у тисяча шістсот п'ятдесят третьому — тисяча шістсот шістдесят другому році після перебудови. Саме тут поховано Штефана чел Маре та членів його родини, зокрема двох дружин, другу та третю. Крім того, тут лежать ще два господаря Молдовського князівства – Богдан третій Сліпий та Штефан четвертий Молодий, Штефаніце. Але над популярним об'єктом монастир робить саме могила Штефана чел Маре. Він правив країною сорок сім років. Протягом усього цього терміну виборював незалежність Молдовського князівства. Успішно протистояв сильнішим суперникам – Османській імперії, Польщі і Угорщині. Завдяки талантам Штефана Великого як полководця, дипломата та політика, Молдавське князівство змогло не лише зберігати незалежність, а й стало значною політичною силою у Східній Європі. Штефан був союзником господаря Валахії Влада Цепіша, відомого нам як граф Дракула. Далі ми направляємося до печери Данила Відлюдника. Вона знаходиться в декількох кілометрах від монастиря Путна. Тут дуже гарно і мальовничо. Ця печера нагадала мені скальний монастир в Бакоті і Манявський скит.
Біля печери ми не затримались, а поїхали в Арборе, де в свій час була «Гра престолів» Молдавського князівства. Розписний храм в Арборе охороняється ЮНЕСКО. Він був побудований в тисяча п'ятсот другому році власником села Лукою Арборе. Цікава історія вийшла із тим Лукою. Він був вірним слугою Штефана Великого. Потім був наближений до його сина, господаря Богдана Сліпого. А після смерті останнього, коли на престол зійшов малолітній Штефаніце Вода, Арборе очолив раду, диван, яка керувала країною. Лука фактично був володарем Молдови, а одночасно опікуном та вихователем Штефаніци. Коли Штефаніце отримав владу, він стратив свого опікуна, головного радника, а разом і двох його синів. Але і сам Штефаніце прожив після страти свого вихователя всього чотири роки. Його отруїли в Хотині. Ось така гра престолів в Молдовському князівстві. Лука Арборе Нед Старк, Штефаніце, Джофрі Баратеон. Недалеко від Арбори знаходиться містечко Качіка. Ми вирішили відвідати соляні копальні. Але спочатку побачили католицький костел нереальної краси. Коли ми зайшли туди, нас зустрів ксьондз і спитав, звідки ми. Почувши звідки, привітав словами «Слава Україні!», прочитав нам молитву і благословив. Це придало нашій подорожі особливий настрій. Соляні копальні знаходяться зразу навпроти костелу. І ми направляємось туди. Качіка – це україно-польське румунське село. В перекладі з польської означає качка, тому що тут була болотиста зона з дикими качками. Перші згадки про нього з вісімнадцятого сторіччя, коли Буковина війшла до складу монархії Габсбургів. Головною атракцією Качіки є соляна копальня, яка поділяється на три рівні. Два рівні доступні для туристів, а з третього ще добувають сіль. Фахівці порахували, що шахта має запаси солі ще на п'ятсот років. Основна шахта запрацювала у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Для її розробки були запрошені польські шахтарі десь під Велички та Бохні. Вони й побудували в тисяча дев'ятсот четвертому році костел, в якому ми з вами побували.
Глибина доступних для туристичних прогулянок підземель вісімдесят метрів. Зразу, коли ми спустились, відчувається сильний їдкий запах. Таке враження, що розлили фарбу. Я навіть і не уявляла, що так пахне сіль. Не дивлячись на це, гуляти соляною шахтою дуже цікаво. Тут є своя бальна зала та подружнє озеро. Молодята після вінчання тут танцювали свій перший подружній танок та перепливали на шлюбному човні підземне озеро. А у самому кінці оглядової частини копальні є справжній великий спортивний зал. Спуститися ми спустилися, но підніматися – це окремий квест. Не сказала вам важливу інформацію, що вартість квитка двісті гривень і є можливість оплатити карткою. А ще ви можете придбати собі тут сувеніри. Ну і зрозуміло, що це буде сіль. А зараз ми відправляємося в дуже цікаве місце, але перед цим я розповім вам одну легенду. Колись Штефан чел Маре прийшов за порадою до відомого нам вже монаха Данила Відлюдника, який жив тоді у Воронці. Попросив благословити на битву з турками і пообіцяв, що зведе в Воронці монастир в разі перемоги. Що й зробив в тисяча чотириста вісімдесят сьомому році. Храм знаходиться серед живописних карпатських гір біля міста Гура Гуморлу. До речі, тут народилася наша відома українська письменниця Ольга Кобилянська. Це храм Георгія Змієборця, і ми можемо бачити це на фресках. Побудували монастир з небаченою на той час церквою. Її розписали не лише всередині, а й ззовні. Щоб захистити розписи від дощу і снігу, дах церкви був зведений дуже широким, значно ширшим за стіни. Самі ж стіни звели дуже товстими, щоб могли виконувати фортифікаційну функцію. Так з'явилась перша церква із розписних – храм Георгія Змієборця.
Як же гарно всередині церкви! Одразу справа могила Данила Відлюдника. Всередині знімати не можна, але я трошки познімала, щоб ви побачили цю красу. Ось такою у нас вийшла одноденна подорож до Румунії, насиченою і цікавою. Друзі, підписуйтесь на канал Подорожі Надії, ставте лайки, залишайте будь-який коментар під цим відео і до нових подорожей!